Війна в Україні триває, і, звісно, ми завжди дуже багато приділяємо уваги безпосередньо волонтерським організаціям, рухам, які сьогодні допомагають усім, хто цього потребує, як цивільним людям, так і військовим. І сьогодні ми хочемо поговорити про а, проєкт, який називається World Food Program від Організації Об'єднаних Націй, про фінансову допомогу. І дізнаємося про досвіди волонтерів, які працюють безпосередньо поблизу лінії вогню. І сьогодні з нами Роман Орлов, проєктний менеджер ADRA, Адвентистської агенції допомоги та розвитку. Доброго ранку.
Доброго ранку, друзі.
Раді вітати вас.
Дуже дякую, що запросили.
Так.
Ви мене сьогодні <clears throat> дуже рано заставили піднятися, тому ну, я все рівно вас рад бачити.
Ми вас також раді бачити. Дякуємо, що ви прийшли і готові поділитися чимось важливим. А ось, власне, хочеться спитати, е, почнемо з того, чим ви займаєтеся взагалі і які проєкти розвиваєте саме зараз в Україні?
В Адрі я <clears throat> керую проєктом World Food Program. Це всесвітня продовольча програма, яка працює в Україні вже з початку повномасштабного вторгнення. І ця е, програма реалізується Адрою на території України е, в декількох е, областях України. Е, до речі, ну, ця програма працювала ще з дві тисячі чотирнадцятого року, і Адра теж брала в ній участь. А зараз ми, як імплементатори на е, декількох областях, як партнери ООН цієї програми, ми реалізуємо допомогу постраждалому населенню, яке знаходиться безпосередньо на лінії зіткнення.
Угу. Тобто, ну, виходячи з назви, ми правильно розуміємо, що це забезпечення продуктами харчування людей, які зараз не мають доступу до магазинів.
Так, е, да.
До...
Сама назва Всесвітня продовольча програма, це е, вона підрозуміває собі це надання продуктової допомоги чи е, інших видів допомоги, які пов'язані з, е, з харчуванням.
Угу.
Угу, угу.
Це, можливо, і грошова допомога на е, купівлю е, продуктів, чи, наприклад, якісь там ще е, програми, які направлені на допомогу людям, які не мають де купити цю їжу, бо там нічого нема, не працюють ні ринки, не працюють ні магазини. Так. Тому
Так, так, так.
Угу. Так, і е, які саме от регіони, тобто всі регіони, які сьогодні дотичні до лінії зіткнення, забезпечує ось ця організація?
е, Всесвітньої продовольчої програми є декілька партнерів, які реалізують цю програму. Адра – один із партнерів, найбільший партнер, тому що на початок війни, це двадцять другий рік, Адра виконувала десь приблизно шістдесят сім відсотків об'ємів Всесвітньої продовольчої програми.
Угу.
Наразі ADRA охоплює Харківську область, це Куп'янський напрямок, Ізюмський напрямок, це Херсонська область і Миколаївська область.
Мгм.
Ми оце в трьох областях ми присутні.
Мгм.
Угу. Великий об'єм.
А, ну, скажімо, найбільш небезпечні це Харківська е, область, це Ізюмський е, і Куп'янський, ну, більш Куп'янський напрямок, і Херсонська область, яка м, знаходиться на, біля річки, там, де постійні обстріли, це самі найбезпечні, на- найбезпечніші
Мгм.
Угу.
регіони.
Так, от, власне, про це хочеться спитати. У нас, до речі, є навіть фото від вас про те, як, який вигляд це все має, там люди, допомога. Зараз також будемо показувати. І ось, власне, про те, що це дуже небезпечна робота, тому що це лінія зіткнення, тому що це постійні обстріли, це загроза для життя. І ось, власне, я впевнена, що є багато історій волонтерів, які постійно, коли йдуть туди, це постійно ризик, це постійно новий досвід. Розкажіть, будь ласка, трішки більше про це.
Ну, це взагалі дуже особлива історія, особлива вообще, особливий момент для нас, для цього про- проекту, тому що проект – це люди, які, які реалізують цей проект.
Мгм.
І люди, які не менше ризикують, чим наші військові, тому що вони кожен день виїжджають на ці території, кожного дня в різні села, населені пункти, і вже там вони е, е, не- безпосередньо передають ці набори людям. Але ці наші волонтери, наші працівники, це дуже сміливі люди, і не так, не так давно був День волонтера,
Мгм.
і ми е, ну, вис- висловлювали подяку кожному із них, тому що кожен день вони виїжджають в такі точки, де просто, ну, дуже, дуже, дуже небезпечно. І коли я туди приїжджаю як моніторинг, ну, на перевірку, я завжди дивуюсь, як вони е, безстрашно працюють. Тому <clears throat> е, я питав декількох людей, тому що там серед волонтерів є різний вік, дівчата є, хлопці молоді, є більш старші люди. Я питаю їх: е, друзі, ну що вас мотивує кожного ранку вставати там пів шостого ранку і виїжджати, їхати десь біля там ста п'ятдесяти кілометрів, наприклад, від Харкова, е, їхати взимку, в дощ.
Мгм.
Що вас мотивує? Вони кажуть, що ми українці, ми маємо допомагати один одному. А вони кажуть, що це, <clears throat> мабуть, найкрутіша робота, найкрутіше служіння, що може бути зараз під час війни.
І це надихає, надихає і мене, і надихає людей, які е, підходять і дякують за те, що ми доїхали до них, бо там нема нічого, нема ні магазинів, де купити щось. І ці люди, ця допомога, а, вона дійсно важлива навіть одної людині, яка залишилась в якомусь населеному пункті, тому що для неї це виживання. Це... Тому дяка ще раз нашим волонтерам, які кожного дня працюють.
Угу.
Це,
Та, маємо змогу переглянути кілька світлин, які ви нам надали. І, можливо, ви зможете деякі з них прокоментувати, що саме ми е, бачимо. Будь ласка, покажіть нам ці дивовижні кадри. Ось ми бачимо.
да, це знімки, які були зроблені цього літа. До речі, я не пам'ятаю, але, по-моєму, це Куп'янський напрямок, Куп'янський напрямок, де ми привозили ще влітку. Там десь були і свіжіші фото, де вже, вже взимку, да.
Угу. Так, так, там зараз, я думаю, будуть.
А оце Миколаївська область, це я пам'ятаю, це деокуповані села, де знаходились російські війська.
О.
І е, після них залишилось дуже багато руйнацій, і майже дев'яносто дев'ять відсотків населення не мають де жити. Тобто дев'яносто дев'ять відсотків домівок були розрушені.
Угу.
Угу.
Жахливо. Так, бачимо людей, які там продовжують жити.
І ви, що саме дивно, коли ми питаємо, бачимо людей з дітьми, з дітьми, ми питаємо, ну чому ви повернулися? Чому ви повернулися? Вони кажуть, бо це наш дім. І ніхто, ніякий росіянин не зможе нас звідси вигнати.
Вигнати.
Угу.
Угу.
Да. І тому вони приїжджають, вони лагодять якось свої домівки, там трошки якось їх е, обустроюють і продовжують жити. Е, дуже е, такі, е, е, якщо вдивитися, лиця цих людей дуже, ну, знетомлені, якісь дуже такі
Угу.
Угу.
важко, да, стривожені,
Так, і, і стривожені, і, і такі, така біль в очах.
біль в очах.
Так, насправді, ну, дуже складно уявити, в принципі, стан цих людей, які там перебувають, хоча, от як ви кажете, що у них все одно є віра і надія, вони повертаються в свої домівки. А щодо волонтерів, ми розуміємо, ну, найперша небезпека – це потрапити під удари, обстріли, і такі історії ми, на жаль, знаємо в Україні немало. А з якими ще труднощами стикаються самі волонтери, можливо, в процесі транспортування або комунікації з людьми, які бувають випадки?
Ну, по-перше, м, хто розуміє, що ті прифронтові дороги, їх практично нема. Якщо ми з'їжджаємо з яких трас основних, то починається просто не то, що нема дороги, там напрямки. І е, доволі часто наші волонтери, е, вантажні ав- автівки мають їхати по полям, по грязі. Дуже часто ми, е, ну, скажімо так, застрягали там, ламали машини, колеса рвали.
Мгм.
Дуже багато випадків було. Був навіть випадок один е, спочатку вже, дв- ну там вже середина була двадцять другого року, коли після дощу на- наша двадцятитонна вантажівка, яка їхала в Херсон, вона просто застряла посеред дороги, тому що це були об'їзні дороги. І наші військові прийшли на допомогу, вони танком витягали, навіть є відео, я, до речі, жалко, що його не взяв, є відео, де танки витягують наші машини, які, е, ну, е, дороги це, м, транспортування це дуже, м, ну, окрема проблема, з якою ми стал-, сталкуємося кожного дня. Е, ще дуже багато, м, виклик для нас – це погодні умови, тому що коли і сніг, і дощ, ми повинні їхати, все рівно є план розподілу, ми не можемо збиватися з цього плану. Також є проблеми, коли, наприклад, закривають, е, якийсь, е, м, трапляється якась форс-мажор, е, форс-мажорні ситуації.
Мгм, мгм.
Наприклад, там є таке місто Очаков, яке постійно обстрілюється.
Угу.
Е, до речі, там недавно загинув волонтер. Він волонтер був не нашої організації, але загинув волонтер. Е, наші волонтери декілька разів попадали під обстріл. Е, десь півроку тому, е, згоріла машина з хлібом, Еф пі ві-дрон, хліб, який ми везли, е, поп-, м, попав в Еф пі ві-дрон і знищив машину з хлібом.
Мгм.
А ще м, недавно, е, коли в Бериславі наші волонтери роздавали, е, вигружали допомогу з маленьких, е, машин, тому що в ті, е, с-, самі небезпечніші місця, місця, де ми роздаємо, ми не можемо їздити великими машинами, тому
Угу.
Мгм.
Угу.
що, е, ворог дивиться і, і зразу відправляє туди дрони чи якісь скидки.
Дуже помітно велике. Мгм.
Тому ми маємо перевозити маленькими машинами.
Мгм.
Це зазвичай якісь е, місцеві люди, які допомагають нам, волонтери такі, наш, просто волонтери, які допомагають своїм транспортом, «Жигулями», там такими старенькими машинами вивозять.
Угу.
І е, в Бериславі е, людина, яка нам допомагала перевозити нас з прицепом машину, при розвантаженні теж F P V-дрон попав, трошки отримали наші е, такі легкі поранення, контузії, але, слава Богу, всі живі були, тому
А, слава Богу.
Угу. Угу.
складнощі часто ну, попадаються такі люди, які не розуміють якісь, наприклад, якісь правила, які ми встановлюємо, навіть не ми встановлюємо, встановлюють організація.
Угу.
І вони там просять там, дві коробки, наприклад, да, там, або е, просять якісь, е, да, там ще для когось.
Так, так. Угу. Для сусідки.
Але є правила, з якими ми працюємо, тому ADRA завжди готова йти на допомогу, але в рамках тих правил, які є.
А ще таке запитання стосовно того, як волонтери, власне, і доносять, довозять ці всі продукти до людей. Ось чи можливо якось відслідкувати там ворожі дрони і так далі, щоб уникнути цього, як от в цьому моменті?
Ні, ну є е, військова адміністрація нас попереджає, якщо є якась небезпека, з якихось джерел надходить якесь е, попередження, то ми, то ми відкладаємо видачі чи переносимо їх.
Угу. Угу.
Якщо це може відбутися в будь-який момент, ми, ми не знаємо.
Так, так, так.
Тому якщо є попередження, ми не ризикуємо нашими людьми, ми переносимо. Якщо відбувається вже по факту, то ми нічого зробити не можемо.
Угу.
До речі, зараз наступ йде по лівому берегу Куп'янська, і та територія вже закрита для нас, тому військові нас не дозволяють туди заїжджати. Тому жалко тих людей, які залишились на той стороні річки, тому що туди доступу вже нема.
Угу.
Практично росіяни підійшли к мостам, вони підійшли к річці і, в принципі, зробили таке коло. І раніше там ми доставляли допомогу постійно, і там залишилось, ну, близько десь двох тисяч людей, які,
Ого.
Угу.
да.
Дуже багато.
Так, тобто ми бачимо, що організація ваша тісно співпрацює із військовими, є комунікація, так, і це дуже...
Звісно, так. А, військова адміністрація – це місцева адміністрація, яка а, ну, контролює ситуацію, вона більш знає, що відбувається, тому ми постійно з ними співпрацюємо дуже тісно, а особливо в тих напрямках, де небезпечно.
Угу.
Це Херсонський, Куп'янський напрямок отакий.
Угу. Угу.
А, ну, напевно, логічне питання стосовно планів, які має ваша організація, хоча, з іншого боку, ти розумієш, що в таких умовах сильно ти не сплануєш, тим не менш, можливо, якісь проєкти, які а, у вас є заплановані на найближчий час, можете
Планувати.
Е, Дивіться, зараз е, загальна тенденція в Україні йде на те, що натуральна допомога вже не така актуальна.
розкрити.
Особливо вона не актуальна там, де вже більш-менш е, працює інфраструктура, де відкриваються ринки, магазини.
Угу.
А, тому на цих територіях вже не так актуальна харчова допомога, ми її називаємо emergency. Це допомога, яка потребує зараз і е, вчасно.
Угу.
Тому м, е, більш зараз актуальна це проекти розвитку. Е, можливо, двадцять п'ятий рік стане якимось, е, скажімо, переломним в цьому плані, тому що е, деякі, е, деякі організації гуманітарні, міжнародні, вони будуть залишати Україну, а, тому що вже, ну, накормили досить людей, а більше будуть заходити організації, які надають якусь довготривалу допомогу, проекти розвитку, розвитку громад, розвитку територій, наприклад, е, там, е, відновлення шкіл, садочків, а, відновлення навіть помешкань якісь, які постраждали.
Угу. Угу.
Можливо, ці проекти допомога малому бізнесу, це те також ро-, є. А, до речі, Всесвітня продовольча програма теж проводить проекти розвитку. Це допомога сільському господарству, надання якісь там, е, сім'ян, якісь грантів на, е, як на особистий, е, на особисте вирощування, так також і на бізнес, якийсь маленький бізнес.
Угу.
Е, тому, о, в принципі, двадцять п'ятий рік буде тенденція зменшуватись натуральна допомога, але будуть, е, напевно, розвиватись якісь проекти більш такі довготривалі, які вже будуть, е, підіймати громади, які будуть підтримувати громади.
Угу. Довготривалі, так. Угу.
Скоріш за все, це вже, це вже починається, ми бачимо це.
Угу.
До речі, ще в, е, в World Food Program є програми по розмінуванню сільськогосподарських у-,
Ти.
Угу.
ну, земель.
Нічого собі.
Тому зараз вже такі проекти працюють в Миколаївській області, е, працюють проекти по розмінуванню в, е, в Ізюмському районі, е, багато. Тому е, що в-, це продовольча безпека, так називаємо, продовольча безпека.
Угу. Угу. Так, дуже дякуємо вам, пане Романе, за те, що ви робите таку справу дуже важливу для наших людей, для українців.
Дякуємо і бажаємо натхнення.
Це не тільки мені, це, на- по-перше всього, волонтерам нашим, всій нашій команді.
Так. Всій вашій команді, так.
Ну і Адрі теж.
Так, сто відсотків.
Так.
Так, вашій організації, вашій команді, вам як керівнику бажаємо сил, наснаги продовжувати ось нести ось цей вогник далі, а й допомагати людям, тому що зараз це надзвичайно важливо.
Е, Дійсно, вам велика подяка. Боже охорони вам, вашій команді, дорогі друзі, Роман Орлов, проєктний менеджер ADRA, сьогодні з нами ділився всіма процесами, які сьогодні відбуваються в межах програми е, продовольчої допомоги від Організації Об'єднаних Націй. Зараз невеличка пауза. Дочекайтеся нашого повернення.